Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, сьогодні знімав для вас відео на тему лохини і виявилось, що мікрофон не був включений. Тому перезнімаю це відео. І що стосується сьогоднішньої теми. 10 травня сьогодні я вирішив підкислити ґрунт у лохині, а також підкормити лохину, додавши добрив. Тепер коротко про це все розповім. Отже, підкислювати лохину ми будемо ось такою гранульованою сіркою. Взагалі є дуже багато різних варіантів, і народних, і ненародних, там лимонна кислота, ще щось. Таким я ніколи лохину не підкислював. Більш беру класичний варіант – це сірка. В моєму випадку це гранульована сірка, тому що ще є колоїдна, це в вигляді порошку. А гранульована сірка, бачите на екранах, це такі гранули, які мають довготривалий ефект. Тут також варто і дивитися тоді по пропорціям. Якщо ви вносите колоїдну сірку, там набагато менше, гранульовану трішки, можливо, більше. Враховуйте, що кущі у нас вже давно висаджені, тому, по запевненням деяких садівників, вони радять вносити під один кущ 50-100 грамів. Я вважаю, що в принципі це забагато. Я буду вносити приблизно 20-25, вистачить цього. Тим більше, що, забігаючи наперед, скажу, у добривах ще є 6% сірки, тому я думаю, цього більш ніж вистачить. Питання в тому, чи потрібно вносити сірку, чи то колоїдну, чи то гранульовану. Дивіться по кущам в першу чергу. Якщо у вас жовтіють листочки на кущах, як правило, це починається зверху. Якщо погано ростуть гілки заміщення, якщо дуже маленький або дрібний урожай ягід, це вже може бути ознакою того, що ваш ґрунт під лохиною втрачає свій pH, так, кислий. Можна це, безумовно, перевірити якимись pH-тестерами, але в мене їх нема під рукою. Я це роблю більш профілактично, тому даю таку невеличку дозу 20-25 грам. Крім того, ви маєте враховувати, враховуючи, що для лохини потрібен кислий pH десь 3,8-4,8, то коли ми будемо вносити сірку, вона буде перетворюватись мікроорганізмами, що є у нашому ґрунті, у сірчану кислоту, і яка буде повільно знижувати наш pH до необхідного для лохини. Крім того, при високому pH, тому що ми поливаємо лохину звичайною водою, ми вимиваємо цю кислотність, лохина втрачає можливість нормально засвоювати залізо, наприклад, марганець, бор, а також інші мікроелементи, навіть якщо вони і є в ґрунті. А це погано. Після підкислення коріння у лохини почне краще засвоювати ці речовини, а листя буде набагато зеленішим і рослина почне набагато краще рости, давати гілки заміщення. Ви це також побачите. Крім того, коли ви нормалізуєте рівень pH ґрунту, підкислите, так, то лохина буде менше хворіти, буде давати більше ягід і гарних ягід, і буде доволі краще переносити і спеку, і посуху.
Крім того, гранульована сірка, враховуйте, вона не діє отак от миттєво. Це колоїдна сірка, раз внесли і вона миттєво. Але вона має недовготривалий ефект. Гранульована має довготривалий ефект і не діє миттєво. Але вона, як на мене, найкращий варіант для підкислення ґрунту. Також ми будемо вносити добрива. Добрива я вношу 30 грам під кущ. Ні в якому разі не вносимо ніякий не куряк, не коров'як, не кінський перегній. Лохина цього не любить. Ось є таке добриво у мене. Їх дуже багато різних варіантів. Я не рекламую саме це. Просто показую вам його склад. Тут і азот, і фосфор, і калій, і та сірка, бачите, і магній, і дуже ще багато інших елементів у менших частинках, що так потрібні лохині. І що мені подобається, що лохина бере у відповідні періоди, у весняний, у літній, у осінній, оті необхідні елементи, які містяться у цих гранулах цих добрив. Це дуже зручно. Тому я завжди додаю лохині універсальне добриво, купую його окремо. 30 грам під один кущ. Все, нічого складного. Тепер дивіться, бачите на своїх екранах, лохина вже цвіте, початок травня, повним ходом. Не всі кущі цвітуть в цьому році, але половина точно цвіте. У мене ось такі лунки. Підживлювати і підкислювати потрібно краще за все або після дощу, або якщо дощу нема, тоді добре проливаємо ґрунт. Розгортаємо по бокам, не під самим стовбуром рослини, а по бокам розгортаємо хоча б на 5-10 см, нема такої можливості, хоча б зробіть мульчу. Розгорнули. Тепер просипаємо гранульованою сіркою, просипаємо добривами і все це добре загортаємо. В даному випадку ми ще й додавали свіжий ґрунт під кущ, тому що цей трішки просів. І тепер можна це все накрити якоюсь мульчою. Що ви там використовуєте для мульчування, це у кожного свій погляд на це. У мене це ось така легка перепрівша іглиця. Ідеальний варіант, уже не один рік, перевірена часом, що називається. Все, друзі, підкислили, удобрили, замульчували, ще трішки пролили і нехай лохина собі розвивається. Як бачите, абсолютно немає нічого складного, але ці заходи потрібно провести. А тим більше, якщо у вас вже є ознаки того, що ґрунт, pH ґрунту під лохиною підіймається, тобто втрачається його кислотність. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.